Добрий день! Тема нашої сьогоднішньої зустрічі – це те, на що потрібно звернути увагу при поданні таблиці даних платника податку. Рекомендовано подати таблицю даних платника податку на додану вартість за формою J або F, якщо ви фізична особа, 131 2303, платникам ПДВ, які займаються виробництвом або будівництвом, або наданням послуг, наприклад, транспортних, клірингових, бухгалтерських, охорони послуг та інших. Також можна подавати табличку, коли платник займається виконанням різного роду робіт або сільськогосподарським виробництвом. При введенні декількох видів діяльності доцільно буде подати таблицю даних платника ПДВ окремо на кожен із них. При цьому таблицю даних з кодами, на які вже є врахована таблиця, не потрібно повторно подавати. Зараз я озвучу загальні рекомендації при поданні таблиці даних платника податку ПДВ. При поданні до ДПС таблиці даних платника податку враховуйте відповідність виду економічної діяльності платника та кодів товарів або послуг, що постачаються або реалізуються платником на території України. Тут обов'язково до заповнення графа 3 код згідно УКТЗ або ДКПП з придбанням, отриманням або ввезенням товарів, робіт або послуг. Наприклад, типовою є практика подання сільськогосподарськими товаровиробниками таблиць даних на реалізацію СГ продукції без заповнення даної графи. Відповідно, платник не надає первинні документи щодо придбання товарів, робіт, послуг чи послуг оренди земельних ділянок, які використовуються у виробництві. Друге. Подавайте лише достовірну інформацію. Подана інформація повинна відповідати показникам податкової звітності. Наприклад, сумнівною є ситуації подання таблиці даних сільськогосподарськими товаровиробниками на реалізацію власної продукції за кодом групи товарів 01, 02, 03, 4, 7, 8, 10 і 12, у якого відсутня інформація про наявні земельні ресурси, трудові ресурси, власна або орендована техніка для виконання робіт при збиранні або посіву урожаю, придбання послуг з оброблення землі тощо. Третє. Дотримуйтесь принципу відповідності кодів товарів або послуг, що постачаються або реалізовуються платником, та наявних у платника податку основних засобів, працівників, необхідних для виробництва та реалізації таких товарів або послуг. Наприклад, платник подає таблицю даних на реалізацію транспортних послуг, при цьому відсутнє придбання чи оренда транспортних засобів, відображених у відповідних об'єктів оподаткування у податковій та фінансовій звітності. Відсутня також форма 20 ОПП, не надано будь-які пояснення.
Ключовий критерій, за яким приймає рішення комісія про врахування таблиці даних платника податку, це є підтвердження наявної достатньої матеріально-технічної бази та людських ресурсів для ведення господарської діяльності. Пояснення до таблиці мають розкривати суть господарських операцій, тобто підтверджують і розкривають внутрішню сторону господарських операцій, їх справжність, економічну вигоду або виправданість ризику і ділову мету, за якою формою, зовнішнім вираженням зумовлюють зміни в структурі активів, зобов'язань та власного капіталу. Результат такої діяльності – відповідний рівень сплати платежів до бюджету. Також ДПС проводить моніторинг роботи не тільки платників ПДВ, які подають таблиці даних до ДПС, але й їх контрагентів на предмет реальності проведення ними господарських операцій. За результатами такого моніторингу приймаються відповідні рішення про неприйняття чи скасування таблиці даних платника податку. Для прикладу, платник виконує будівельні роботи, при цьому значний відсоток податкового кредиту формує за рахунок придбання комп'ютерної техніки, продуктів харчування, сантехніки, побутової техніки, меблів тощо, питома вага яких складає значну частину у загальному обсязі придбання. Пояснення не розкриває необхідності придбання зазначених груп товарів, а реалізація їх відсутня. Або платник податків подає таблицю даних на послуги оренди і експлуатування власної чи взятої у лізинг нерухомості. При цьому відсутня інформація про основні засоби, які надаються в оренду. Їх не відображено ні в 20 ОПП, ні в податковій та фінансовій звітності. Відсутнє придбання будь-яких інших товарів та послуг для ведення господарської діяльності, зокрема, наприклад, комунальних послуг. У мене все. Дякую за увагу.